Сезон інфекцій у розпалі. За словами медиків, саме зараз на Прикарпатті пік захворюваності на грип та ГРВІ. Через них на лікарняні ліжка потрапляють як дорослі, так і діти. Тож, з чим пов'язаний спалах захворювань та як берегтись від недуг, дізнавалася наша Ольга Бабенко.
На Прикарпатті різко зросла кількість хворих на сезонні вірусні інфекції. Їх уже значно більше в порівнянні з минулими роками.
Частка захворюваності на грип та ГРВІ дітей до сімнадцяти років серед загальної кількості всіх зафіксованих випадків грипу та ГРВІ складає п'ятдесят відсотків. Зазвичай ця цифра розміщується біля тридцяти-тридцяти п'яти відсотків. Тобто ті віруси, які циркулюють цього річ і цього сезону в нашій громаді, вони більше уражають дитяче населення. І якщо, до прикладу, ми фіксуємо за тиждень близько тисяча триста — тисяча чотириста звернень в нашому центрі первинної медичної допомоги з приводу грипу і ГРВІ, то п'ятдесят відсотків це є, власне, дитяче населення, яке становить у нас в загальному тридцять п'ять тисяч. Тобто це є досить високий показник.
Кількість госпіталізованих також зросла, додає Ольга Савчук.
Вона також складає п'ятдесят відсотків. Станом на сьогодні ми звіряли ці цифри з Ц Г З держав-, на державному рівні, і ці цифри абсолютно корелюють з загальноукраїнськими цифрами. Зазвичай цей відсоток буває і більший, тому що діти до одного року, які мають ГРВІ, ГРЗ або коронавірусну інфекцію, зобов'язані сто відсотків бути госпіталізовані, незалежності від важкості стану.
Рівень захворюваності почав зростати на початку осені і зараз досягнув свого піку.
Поступово наростала захворюваність, тобто зараз у нас такий пік захворюваності на саме на ГРВІ. Ковід є, він є, але менше. Зараз також долучився сезонно грип, грип А та Б, які циркулюють штами зараз.
Медики зазначають, варто розрізняти грип та ГРВІ, адже за своєю природою ці захворювання різні.
Грип починається з високої температури тіла, це слабкість, ломота, біль у всіх м'язах, які є такі виражені, виражені міалгії, озноб. ГРВІ може протикати легше, тобто це більше катаральні явища, нежить, закладеність носа, біль в горлі. Температура так само може бути, ну і висока, але по-різному, знову ж таки, залежно від перебігу.
Найкращий спосіб вберегти себе від гострих респіраторних захворювань – зміцнювати імунітет, каже терапевтка.
Зараз осінній період, який є велика кількість тих вітамінів, які ми можемо зараз брати з свіжих овочів і фруктів, так само можна заміняти те, що ми не можемо взяти, цей рівень вітаміну Д, кількість вітаміну Д, ми заміняємо профілактичними дозами рівня вітаміну Д. Так само можна додавати, коли вже захворювання саме є, цинк та вітамін С.
А ще, аби запобігти недугам, медики радять вакцинуватися.